Доброго дня, шановні шестикласники! Сьогодні у нас перший урок географії, і тому я хочу вам провести віртуальну екскурсію по географічному майданчику нашої Сахкамінської школи. І почнемо ми із метеорологічної будки. Ось ви бачите, там всередині знаходиться градусник для визначення температури, і також раніше там ще був барометр для визначення атмосферного тиску. У нас барометр зараз в класі знаходиться. Тобто тут ми знаходимо показники, які нам говорять про стан атмосфери. Далі йдемо. Ось ви бачите, така красива квіточка. Це насправді є опадомір. Ось якщо ми приглянемося ближче, там всередині є така ємкість, яка нам буде показувати кількість опадів, що випали за певний період часу, за який ми спостерігали. Далі піднімаємо очі вгору, вгору, вгору і бачимо такий пристрій, який називається флюгер. Тут в нас вказані сторони світу, і флюгер нам допомагає визначити напрямок вітру. Наступний прилад, який ми з вами розглядаємо, називається нефоскоп, або ще його називають сонячним годинником. Ось ви бачите, тут є години від одного до двадцяти чотирьох, і за тінню ми можемо спостерігати, як рухається тінь, і приблизно знати, який зараз час. Звичайно, коли в нас гарна погода і немає хмар. Ось це в нас теж схожий пристрій. Трошечки, правда, відрізняється за свою будову, але якщо ми подивимося, тут нам, нам дуже гарно, ну, вам не буде видно, дуже гарно показує час, якраз показує дев'яту годину. Добре. Наступний прилад називається гномос. За ним ми можемо дізнатися, яка ж в нас температура на вулиці і чи велика є хмарність. Тобто тінь від гномос, від цього стержня вертикального буде нам показувати, наскільки тепла в нас на вулиці погода. Чим далі витягується тінь, тим тепліше. Ну, зараз у нас осінь, ви бачите, там тінь, ну, досить таки непогана ще, тому що в нас на вулиці тепленько і світло.
Так, далі підходимо до наступного приладу. Бачите, тут в нас є такий вказівник на сторони світу. Тут є не тільки основні чотири сторони, а також є сторони допоміжні. Тобто є чотири сторони: південь, північ, захід, схід, і також ще є різні допоміжні сторони. Також вказані градуси відповідно до цих сторін світу. І ось великий такий показник сторін світу, який нам показує, де в нас північ, південь, захід і схід. І також ось тут ви бачите на табличці вказані координати, вказані координати нашого селища. Далі цей пристрій ось називається нівелір. Тобто так ми можемо рівень визначити з його допомогою. Це у нас квадратний метр і кубічний метр. Далі ось така цікава конструкція нам допомагає визначати хмарність. Для того, щоб її визначати, ми стаємо знизу і дивимося. Ось, ви бачите небо, і воно, виходить, ніби поділене на чотири частини. Дивлячись, скільки частин закриті хмарами, ми говоримо, що хмарність у нас або помірна, або в нас висока хмарність, або взагалі немає хмарності. І останнє, що хочу вам показати, це ось є така модель гір та рівнин. Бачите, нагору в нас киска лізе, які забарвлені різним кольором. Ось ви бачите снігові вершини, далі гори. І ось це ось дно океану. Ось такий у нас географічний майданчик. Сподіваємося, скоро ви вийдете на навчання і ми будемо працювати вже на цьому майданчику. До побачення!